Ну, бачу пана Кримчака і бачу пана. Е, господи, слухайте, я після, після сьогоднішнього дня вже забув.
Грубського.
Гру, Грубського, вибачте, ну ре, реально вже голова не варить.
Нічого, да, нормально.
Ось, а де. А, і є. Давайте перейдемо зв'язок. Добрий день, Василь Васильович, чуєте, бачите нас?
Так, чую, бачу, добрий день.
Добре. Ой, але не бачу я пані Надіч. Що сталося? Будь ласка, повідомте під запис, що там, що вона повідомила.
Ваша честь, я отримав дзвінок за п'ятнадцять хвилин до початку судового засідання про те, що вона досі перебуває в судовому засіданні, на яке терміново викликали в Святошинському районному суді, санкція, підвартова справа, і, ну, документи про це будуть надані, ну, в понеділок в нас в дев'ять.
Ні номера справи, звісно, ну, ні суддю, який.
Ваша, ваша, ваша честь.
Ні, я розумію, що вам воно може.
Що, ну, я, я, по-перше, справді не питав, а по-друге, шепотом, ну, я і не встиг би записати, бо я сам біг до, до, до суду, і це було на вулиці. Тому я про це, я наступний раз, мабуть, ну, запитаю, якщо це так важливо. А, а в нас наступне засідання в дев'ятій ранку, понеділка, якщо я не помиляюся.
Ну, я сподіваюся, що вона буде.
Да, і я впевнений, що вона надасть свої пояснення особисто.
І документи.
І документи. А ви тим часом просто встигнете перезавантажитися після такого, ну, тяжкого дню.
Ні, у нас у мене в понеділок далі продовжується це перезавантаження. Це, це, це неминуче. Ну, в будь-якому випадку, з огляду на відсутність захисника Надіч, пане прокурор, дійсно ми не можемо проводити, я ще вас запитаю тепер. Чи може все-таки, може хоч раз проведемо?
Ми не можемо, ваша честь, але це вже, але це вже у чергове, можна сказати, е, Надіч не з'являється.
Ну, минулого разу вона надала документи, що, що, що брала участь. Я не знаю, чи то в тій справі, чи в іншій зараз.
Ну, ваша честь, е, захисник е, має можливість регулювати своє навантаження, і за обставин, коли її клієнт, е, справа її клієнта розглядається в суді, і вона завчасно-завчасно викликана у судове засідання, то відповідно потрібно визначати межі і обсяг своєї роботи і з'ясовувати, чи може вона брати захист інших осіб.
Я вам просто скажу, минулого разу вона надала довідку, що двадцять четвертого десятого на п'ятнадцять сорок п'ять дійсно брала участь в розгляді запобіжного заходу, до речі, Святошинський суд Районного міста Києва, щодо відносно Грицуна Олександра Юрійовича.
Те саме.
Можливо, та сама справа, можливо, ні, я не знаю.
Ваша честь, я вказую на те, що це нові справи пані Надіч, де тільки обираються запобіжні заходи, і, вочевидь, це робиться на шкоду її багаторічному вже на цей час клієнту.
Добре.
Таким чином, ну, за те я не буду стверджувати, мож, все можливо.
І її власному здоров'ю, правда? Суд має дбати про здоров'я учасників, щоб вони не перетрудилися, не дай Бог, щоб вони не перепрацювалися.
Я думаю, що вже...
Ваша честь, тоді я прошу зробити все можливе, щоб і моє волосся також не посивіло, бо, ну, ви знаєте, дя...
Вам до сивини ще дуже-дуже далеко.
Дя, дякую, дякую вам за турботу, але я, дозвольте, заперечу прокурору. Проблема в тому, що санкційна
Ваша честь,
Панове,
справа, вона
прошу,
так, давайте зараз не
призначається дуже
прошу зробити
це. В
терміново.
зауваження, я, мені надано слово.
будь-якому випадку, панове, в будь-якому випадку, у нас понеділок дев'ята година дійсно призначено засідання. Я сподіваюся, що Надіч не буде там зайнята в невідкладне судове засідання, як вона цього сталося, і вона прида-, надасть документ. І тоді ми поговоримо вже про ті обставини, які Унеможливили її участь сьогодні в засіданні.
Так, ваша честь.
От.
А я хочу завершити свою думку і враховуючи, що пані Надіч останнім часом систематично так вчиняє, і внаслідок чого зриваються судові засідання.
Останній час це скільки? П'ять, п'ять останніх років, я так розумію.
П'ять останніх років, саме так, ваша честь, то доцільно вже розглянути питання, щоб окрім пані Надіч, захист пана Кримчака здійснював ще і захисник на умовах безоплатної правової допомоги для того, щоб ми могли прослухати Н С Т, а
Ага. В понеділок поговоримо. Ми вже раз залучали, але залучили, е, хто, чекайте, а, цей, е, там Алію, Алію було, але він, а, ні, то, то, то Тимянинцю було.
Замість мене було.
Це Тимянинцю було, бо ви тоді в армію пішли, а до, то вам ще не залучили.
Ні, не в армію, я пішов воювати. В армію я був тридцять п'ять років назад.
Ну, воювати. Гаразд, е, Сергій Олександрович, давайте зараз не будете е, відповідати, тому що
Ваша честь, ну, о, ваша честь, ви, ви, я вимушений, я вимушений відповісти, тому що прокурор вважає, що він бравим молодцем може зараз пропонувати мені захист, а я хочу нагадати, що я сім років захищаюся з одним адвокатом, і сім років я плачу гонорари одному адвокату.
і ще сім років,
І я, вибачте, будь ласка, я не можу собі, я не можу собі дозволити іншого адвоката, нового адвоката, а любий інший новий адвокат, який навіть безоплатно, ви хочете сказати, має що вивчити справу.
і ви хочете ще сім років захищати.
То скажіть, будь ласка, хто тут шкодить правосуддю? Ви чи новий адвокат? Новий адвокат буде вивчати її півроку.
Не підвищуйте голос, будь ласка, Сергій Олександрович, хоча б заради мене.
Ну, ваша честь, ви розумієте?
Хоч, хоч, хоча б заради мене.
Добре, заради вас. Заради вас. Я абсолютно спокійний, але я прошу, будь ласка, не дозволити прокурору з, з, зни, да, прошу не дозволити знищувати зараз той консенсус і компроміс, який у нас є в судовому засіданні.
Пан прокурор сказав свою думку, ви скажете свою думку, але спокійно, будь ласка. Гаразд. Справа в тому, я скажу вам так, пан прокурор, пан прокурор, я би залюбки залучив адвоката, але як показує практика існування е, нашої Б П Д, якщо і наявний адвокат за договором, то це вони ніколи не призначать, а якщо і, і призначаєш, а то потім вони тут же із справи виходять. Я кажу, як є, тобто тут, я думаю, нічого нового ні для пана Гурського, ні для Климчака я не повідомив.
Нічого нового.
Тому що Б П Д дуже, не знаю, піклується про те, щоб їх, їх адвокати не перепрацювалися. Гаразд, в будь-якому випадку ми понеділок з'ясуємо, тоді перерва до, до п'ятнадцятого грудня до дев'ятої години ранку.